Леся Українка ознаює, багато ще промчить. О, знаю я. Багато ще промчить злих хуртовин над головою у мене. Багато ще надії серця облетить, немов одових листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман страшного розпачу, утруднеє дихання. Тяжке безвір'я в себе. Свій талан і в те, що у людей на світі є призвання, не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я в кохання над чолом строкату шапку, блазні або пляму, не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині, і я подумаю, що в світі все мана, і на землі нігде нема святині. Може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті грізною примару, і знову прийдеться покинутій мені не жити, а нести життя своє, мов кару. Я знаюся і жду страшних ночей і жду, що серед них вогонь той загориться, де жевріє залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді нова людина народилась, а як стомлюсь, не плачте по мені. Пожалуйте, чому раніше не зломилась.